Через те, що ми хворіємо вже майже тиждень, а частина врожаю була зібрана і чекала нас, звісно, що вона не дочекалася. Плюс вчора був дощ, звісно, що ми не одразу можемо піти в город, щоб далі вибирати врожай. Було прийнято таке рішення, те, що ми зібрали ще тиждень тому, пустити в переробку. В нас це буде квашений помідор, тому зараз моя робота така, я перебираю, калібрую помідори. Крупніші окремо, дрібніші окремо, а те, що собі буде в переробку, он там чекає на сік, окремо. І таких ящиків у нас дуже багато. Поки я займаюся помідорами, чоловік миє діжки. Слава Богу, у нас їх багато є. І будемо цього року пробувати квасити саме червоні помідори. Минулого ми квасили зелені, не сподобалося нам. Ми маємо досвід і знаємо, що так вже більше робити не будемо. Не йде, не ходовий. Звісно, що його беруть, але не так масово, наприклад, як червоний.